Привіт усім! Сьогодні дощик, тому я з будинку. Привіт, Яна, привіт усім. Привіт. Сьогодні у мене такий образ. Ну, загалом, такий же, як і завжди. А точніше, який я хочу. Що ти там клацаєш? Запрошую гостей. Привіт, привіт. І сьогодні хочеться поговорити про фемінізм і патріархат і його крайні прояви. І взагалі, привіт, коли мова йдеться про крайні прояви, нічого хорошого в цьому немає, принаймні для людства. Давай про Б Д С М поговоримо. Давай, я не проти. Симпатично, дякую. Привіт, як здоров'я та життя? Сонце, ти очень красива і сексуальна. Дуже дякую. Як ставишся до жіночої домінації? Нормально, якщо це подобається чоловікові. Якщо ж це так, як у моєму домі, коли мати відбирала у всіх кошти і намагалась домінувати всіми, і псувала всім життя, то я ставлюсь дуже негативно.
Cet air qui m'obsède jour et nuit, cet air n'est pas né d'aujourd'hui.
Ти ще дівчинка? Ні.
Il vient d'aussi loin que je viens, traîné par cent mille musiciens. Un jour cet air me rendra folle, cent fois j'ai voulu dire pourquoi, mais il m'a coupé la parole.
Оце жінка, дякую.
Il parle toujours avant moi.
Sa voix couvre ma voix.
Яким девайсом?
Padam, padam,
А я майже не відчуваю болю.
il arrive en courant derrière moi. Padam, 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 il m'a fait le coup du souviens-toi. Padam, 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 c'est un air qui me montre du doigt. Et je traîne après moi comme une drôle d'air, cet air qui sait tout par cœur.
Чому очі не фарбуєш? Та якось ніколи.
Il dit rappelle-toi tes amours, rappelle-toi puisque c'est ton tour. Y a pas de raison pour que tu ne pleures pas, avec tes souvenirs sur les bras. Et moi je revois ce qui reste, mes vingt ans font battre tambour. Je vois s'entrebattre les gestes, toute la comédie des amours sur cette terre qui va toujours. Padam, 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 des je t'aime de quatorze juillet.
Знаєте, протягом життя я спостерігала все. І е, домінантний патріархат, де мій одяг дратував. Лише тому, що він відвертий, а значить я вільна. Це сукня? Так, це сукня. Це саме сукня. Я бачила радикальний фемінізм, <laughs> навіть у вислов... деяких висловах моєї матері. Наприклад, ти не маєш права привабливо вдягатися. Ти не маєш права подобатись чоловікам, бо я не була такою. Хоча, я думаю, під її переконання приховується звичайна елементарна заздрість. І це найгірше, що може бути в домі. Я не свята, щоби вдягатися тільки так, як вам подобається. Дякую. В тебе є ще якісь сукні? Звичайно. Ти можеш навіть на сторінці моїй побачити, що у мене дуже багато суконь. А, доходило до того, що жінки або підтримують патріархат деякі, і їм не подобається, що хтось відвертий. Вони говорять про сором.
А радше свої якісь бажання приховують під соромом. Або їм не подобається, що е, жінки подобаються іншим чоловікам, і вони вже говорять про радикальний фемінізм. Ти не маєш права так вдягатись. Отже, два різні прапори, але од... е, наголошують на одному. Ти не маєш права на самовираження. Ну, пробачте, якби я вдягнула цю сукню і від цього померла людина, я би її не вдягнула. Але якщо я цю сукню вдягла і комусь заздрісно, неприємно і так далі, то це лише проблема тієї людини, а не моя. Не дивіться. А я можу ще розказати про такі ось собі рухи. Жінка – це лише машина для народження дітей. Мені часто говорять таке питання, коли в тебе будуть діти, неначе вони будуть за мене їх виховувати, неначе я їх не хочу, або не начебто я зобов'язана їх зачати для когось. Так, ти гарна, дуже дякую. А, ти брекети поставила? Так. І вже давно, днів десять тому. М- Допустимо, якщо мова йдеться про знущання, вбивство дітей, то це одна справа. Жінка ні в якому разі не має права знущатись над дітьми. От, допустимо, англійські феміністки хочуть довести те, якщо мати вб'є дитину до двох років, її не мають судити. Бо вона навантажена дитиною, пробачте, а чому дитина має бути настільки знецінена і безправна, що за неї навіть не мають судити? Це абсурдно. Далі. А, я не люблю, коли мене в очі питають, коли ти вийдеш заміж, коли ти станеш справжньою жінкою. Це патріархат. Коли переїзд. Переїду. Далі. Я спостерігала секту. Одна сектантка там дуже злилась на мене і казала, що Бог мене покарав, коли я схудла до тридцяти шести кілограмів. Так отам була заборонена будь-яка контрацепція, навіть закінчувати мимо. Ну, я розумію, абортативна контрацепція або аборти, але мова йдеться про звичайний презерватив чи е, свічі, і вони також заборонені. Ну, і там ішов ризик здоров'я вже дітей і матерів. Привіт, Настя, привіт. А, це абсурдно. Другий прояв. Я вже сказала про абсурдність, коли навпаки нав'язують такі права жінкам, що вони можуть навіть до двох років безкарно убити свою дитину. Гарно виглядаєш сьогодні. Дуже дякую, дуже дякую.
Ось це теж неприємно, це теж абсурдно і теж злочинно. І чомусь світ любить кидатися в крайнощі. А ви ж знаєте, як завершувалися крайнощі? Вони завершувалися або геноцидом, або Аушвіцом, або о, черговим геноцидом. Я завжди ціную твою свободу і будь щасливою. Дуже дякую. Дуже дякую. І ви знаєте, мені приємно, коли чоловіки підтримують мою свободу. Мені приємно, що жінки підтримують свободу. І найнеприємніше те, що деякі дітлахи, а це дійсно дітлахи, вони не те, що неповнолітні, іноді їм по десять років, можуть е, почати обзивати е, повією, дурепою, ненормальною і так далі. Були випадки, коли я йшла вулицею, і діти із інтернату починали кричати «дурочка з переулочка», тільки тому, що я просто йшла. І найбільше я це не ціную тому, що, по-перше, це порушення моїх прав, а по-друге, <laughs> я, напевно, єдина вважала, що ці діти мали право на народження. Ніхто їх не хотів, ніхто їх не любив, і всі вважали непотребом. Але чомусь відірвались вони саме на мені. Ти замужем? Ще ні. Дякую, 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 дякую. Тебе є справжня подруга, звичайно. Не е- дитина, не доросла людина, не жінка, не чоловік не мають притісняти один одного. Далі, коли я проявила е- співчуття до матері, що вона е- розкаювалася у своїх абортах і страждала від цього, як вона каже, перекреслила собі життя. А інші жінки почали говорити, це комплекс вини, це ненормально. Отже, виходить жінка, яка йде на аборт, її треба підтримувати, а жінка, яка е, пожалкувала про нього, вона вже стає відповідно безправною. Це теж неправильно і це вже виходить е, маніпуляція. Хочеш поїхати покупатися? Ну, у нас дощик. Я надіюся, він мине, і я зможу хоча б пройтись нормально. А далі, коли мова починається про таких знедолених дітей, як діти, які постраждали від абортів, жертви абортів, а їх близько мільярда. Так от, деякі виживші дівчата, вони вижили, вони будують своє життя якось, вони деякі мають інвалідизацію. Так от, захисники жінок раптом зневажають цих жінок, знецінюють і кажуть, що вони не мають права на життя. Де ж подівається їхня жіноча солідарність? Це теж дуже жорстоко і неправильно.
Далі такий подвійний стандарт, наприклад, телеканал С Т Б. Вони показують кріпосна, де нібито борються за права жінок. Ну це добре. Але якщо ви боретесь за права жінок, то дивлячись ваш серіал «Муха літає» і що? Цвітом, що значить цвітом? А, і якщо ви боретеся за права жінок, то дійсно ставтеся добре до жінок. Тому що на словах ви можете кричати: ми добрі, ми всіх захищаємо, ми такі солідарні. Але насправді подивіться на їхнє шоу. Вигнати треба. А, ну, якщо я її буду ганяти по всій кімнаті, від цього нічого доброго не буде на цьому ефірі. І взагалі, ну нехай мушка політає, що тут такого? Вона ще сідає іноді і їсть цукор. І що? Комашка та й комашка. Угу. Ситуація така. Жінок супермама показують, які сваряться між собою, принижують одна одну, ще й б'ються. І на цьому хайпують. Супермодель. Ну там взагалі таке поняття, що дівчата е, найбільше цінують це їхнє шоу. Бо це ж їхнє шоу, їхні гроші. Значить, вони одна одну мають загризати, цькувати і булити. Що я сама пережила і просто плюнула і пішла із тої мізогінії. Особливо тому, що мені не дали можливості навіть телефонувати, коли я хочу моїм рідним. Ну, я думаю, що це схоже на якісь абсолютно подвійні стандарти. Так вони переносчики хвороб, імовірно. Ну і що? Привіт, привіт. Використовуєш фільтри зараз? Фільтрів немає, є лише легке згладжування. Ось, ось такі от подвійні стандарти ми маємо. І взагалі люди хочуть, щоб боролися саме за їхні права і вважають правильним те, зазвичай, що вони роблять самі. Комусь подобається виглядати сексуально, значить боремось за такі права. А якщо хтось виглядає сексуально, це вже не їхня справа. І так породжуються вічні конфлікти, ніякої злагоди і подвійні стандарти. Розкажи про супермодель по-українськи прийшла, сподобалася зовнішністю незвичайною, мені ж п'ять кровей тече. Світлана, а можна тобі написати в особисті? Можна, звичайно. Сподобалася ще своїм романом. З дівчатами поконтактувала, нормально, навіть подружилась з деякими. А потім все змінилося, коли я Вже пройшла в п'ятнадцятку кращих. Почалась якась ревність, злоба дівчат, і особливо я дивлюся ті, яких вони обрали. Вони не обирали добрих чи спокійних, не обирала, не обирали тих, які здатні е, співчувати. Вони обрали стервозних, злих кар'єристок, які здатні одна одну заради е, своєї вигоди притопити. Де можна купити книгу? У мене. Пиши в особисті. Скільки серій ти була там? Дві. Дощ сильно йде. В нас такий собі накрапає. Чи наче вже не накрапає. Ось така от ситуація. А, далі я не дала хабаря для того, щоб могти дзвонити. А чого у мене відбирають мій телефон? Це пряме порушення моїх прав. Щоб дзвонити додому, а, я мала дати хабар адміністраторці. <laughs> Я забула стрілка золотого. Це така підвіска. І була підвіска. У відповідь мене стали там булити. До речі, хабарів давали, напевно, всі. Я це помічала. Всі підлизувалися до адміністраторки, називали її мамочка. Я помічаю, що коли мені погано, я можу умоляти, дати мені спокій, не займати мене. Просто надати мені допомогу або віддати мені мій телефон. І цього не роблять тільки тому, тому я знаю, що таке людський цинізм. Яку суму просили? Напевно, близько тисячі, але тоді це були більші гроші. Бажаю здоров'я, і обіцяла скинути продовження роману. Скину. Пишіть, нагадуйте про себе. І ще в журі було прохання, а ти напишеш про супермодель в своєму романі? Взагалі, все, що відбувається навколо мене, проситься в мій роман. Пробуй вести медитацію, голос бомба. Дуже дякую. Три октави. І воно дійсно потрапляє в мою книгу. Значить, я маю все описати, все ж таки це Біблія людства, сучасного людства. Я практично продовжую а, біблійне вчення тільки вже в сьогоденні. Яке біблійне вчення? Описання найглобальніших подій, тільки в стилі притчі. Адже нас мають якось повчати геноциди, які відбулися. Коли у тебе випускний? Ну, через два роки я закінчу навчання в інституті. В тебе вища освіта, у мене дві освіти.
І ще я не хочу жити за прислів'ям «сильний в землі», бо він був невигідний силою, розумний в тюрмі або в божевільні. Ну, це взагалі невигідність для деяких бути розумним. А дурень хліб їсть. А я би сказала, а на дурню виїжджають. Де я знімаюся, звичайно. Намагаюся пробити собі дорогу. Але ж е, деякі люди помічають, що я крайне невигідна, навіть штучний інтелект це говорить, іноді крайне невигідна, тому що я не буду служити певному ідеалу, ідеї. Я виберу рівноправність усіх. Якщо я щось відкрию, я подарую всім. Я не зроблю одну націю сильнішою. Я зроблю всіх однаковими. А це крайня невигідність для багатьох. І взагалі, знаєте, що таке рівноправність? Це не зробити всіх бідними, як в С С С Р. Або не, або не зробити всіх нещасними, як хочуть феміністки. Ні. Це не відібрати дітей, як робили в тоталітарних системах і в радикальному фемінізмі. Це просто дати можливість людям бути щасливими і вільними до того рівня, щоб не порушувати щастя інших. Який факультет? Я актриса кіно і театру. Свята, там тебе насилували де саме і в якому розумінні насилували? Блін, ну це круто, дякую. Білі? Що значить насилували і білі? Не вистачало, щоб мене ще зґвалтували і побили. А там по-іншому порушували мої права, якщо ви про супермодель. Чи вам цікаво дізнатися, чи жінку били, і вам це приємно для сексуального задоволення? Добре. Значить так, дівчата, хлопці, я тут привела трошки стріму. Дякую за лайки, за коментарі. Підемо на інший канал. Bye-bye. Де можна подивитись твої роботи? Пишіть мені в особисті.